Дуже дефіцитна позиція. Ви пам'ятаєте, це були Хаміровські до цього, зараз це Уралівські. Вони йдуть артилерістом. Маленький подарунок, нікому не кажіть. 148-мартилеристка ма ДШВ. Переобуваємо всі їх Урали. Дапи. Цей і цей іде восьмому полку спецназу. Ми його дуже добре знаємо ще з 2014 року. Допомагаємо і підтримуємо. П'ять банно-пральних комплексів загальна сума, яка буде передаватися 16 мільйонів гривень. Ми намагаємося тримати 16-15 мільйонів на тиждень. В президентській бригаді йде комплекс управління і повний комплекс посійдона. В 59 й бригаді зараз іде комплекс управління для посейдонів, «Фурі» і лелек. Високотехнологічне обладнання власного виробництва. Комплекс дафів президентській бригаді, з яким ми встановили дуже давні і тепле співробітництво. Ви бачите, що крім допомоги дешеве, крім потужної допомоги морській піхоті, сьогодні є сили спецоперацій, є президентська бригада, є штурмові підрозділи, є Збройні Сили України, де ми разом з вами забезпечуємо ефективне. Підтримку збройних сил ми робимо все для того, щоб наблизити перемогу. Слава збройним силам і слава Україні.